Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин. Свійські тварини живуть вдома у людини або на фермі, а дикі тваринки живуть у лісі. В цьому і їх різниця. Ну що, розпочинаємо. Він муркоче на світанку, любить рибку та сметанку, має очі дивовіжні, пучечки на лапках ніжні, хвіст смугастий і животик. Це пухнастий милий котик. Звичайно, дітки, це котик, і в багатьох діток котики живуть вдома. Котик – це свійська тваринка. Ну що, продовжуємо далі, малята. Слухаємо про песика. Пес у нас такий кудлатий, любить діток розважати. З нами бігає завжди, стереже нас від біди, не пускає на дорогу, завжди йде на допомогу, в двір нікого не впускає, гавкає на всіх, лякає, відганяє зло навкруг. Він найкращий для нас друг. Ну що ж, це песик. І, звичайно, у багатьох песики також живуть вдома. Песик – це свійська тваринка. Ну що, малята, продовжуємо. А це коник. Коник – це свійська тваринка. Коник біга по доріжці, цокотять копитця ніжки. Має він нові підкови. Ну, які ж вони чудові! Запам'ятайте, малята, коник – свійська тваринка. А це маленький бичок. Маленький бичок, жовтенький бочок, ніжками ступає, головою мотає. Де ж стадо? Му, нудно одному. Запам'ятайте, телята, корови – це свійські тваринки. А це, мої любі малята, поросятко. Порося – це також свійська тваринка. Поросятко хоче їсти, не знаходить собі місця. Каші я йому зварю. Поросятка скаже хрю, хрю, хрю. А це овечка. Овечка – це також свійська тваринка. Їсть траву мала овечка і мовчить ані словечка, а баранчик бе та бе. Овечко, я люблю тебе.
А це, мої любі малята, козенятко. Козеня – це також свійська тваринка. Козеня на дворі скаче. Ме, ме, воно же ледь не плаче. Не пускають козенятко хазяйнувати та на грядках. А це, мої малята, маленький ослик. Маленького ослика нав'ючили поклажею. Пошкодую бідного, підійду поглажу, дам йому морквини, дам йому капусти, тому що ослик дуже-дуже грустний. Ну що, мої малята, вам сподобалась розповідь про свійських тварин? Тож, до нових зустрічей, до побачення!